Підвищення з 30 червня граничних цін на електроенергію для бізнесу, а також повернення з 1 липня податків на пальне на довоєнний рівень призведуть до подорожчання більшості споживчих товарів в Україні. Зокрема, асоціація "Союз птахівників України" вже попередила споживачів про підвищення цін.
Але зростання цін не буде пропорційне чи однакове на той самий відсоток, наскільки зростуть ціни на електроенергію і пальне. Перш за все тому, що в Україні зараз надзвичайно низький рівень купівельної спроможності більшості населення, і тому ні виробники, ні торговці не можуть надто піднімати ціни, тому що якщо вони їх надто піднімуть, вони будуть мати значно менші об'єми продажів своєї продукції. Тому зростання, безумовно, буде, але з точки зору економічного ефекту я би сказав, що ці дії уряду зараз абсолютно неправильні. Чому? Тому що ефект від цього зростання для бюджету буде незначним в надходженнях, додаткових надходженнях до бюджету, а ще більше зниження купівельної спроможності українців навпаки призведе до зворотнього ефекту за рахунок зменшення об'ємів. Бюджет ще й може не дорахуватись багато мільярдів гривень від надходжень інших товарів, які українці тепер менше будуть купляти, тому що змушені будуть витрачати більше на оплату електроенергії і пального. Тому з економічної точки зору, з точки зору економічного ефекту, уряд зараз припускається великої помилки, коли під час воєнного стану піднімає ціни і тарифи і знімає той пільговий режим для пального, який в свій час він зовсім правильно вводив.